Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас з вами заняття з ознайомлення з природним довкіллям. А відгадайте, ну хто до нас прийшов? Мордочка вусата, шубка полосата, вмивається, а з водою не знається. Хто це, дітки? Правильно, це котик. А ще одна загадка. Погладиш — приголубиться, подразниш — може вкусити. Правильно, дітки, це собачка. Дітки, вдома в нас з вами живуть різні тварини, і ми про них піклуємось, любимо їх. Але є тварини, які живуть на вулиці. Їх не можна брати на руку або гладити, тому що вони можуть вкусити або поцарапати. Тим паче не можна їх дразнити і мучити. Їх можна нагодувати, але гратися з ними небезпечно. Різний настрій. Якщо котик мурчить і лащиться, то в нього гарний настрій, а якщо шипить і скалить зубки, то до нього краще не наближатись. Так і собачка, якщо вона вихляє хвостиком, то в неї гарний настрій, а якщо ричить і скалиться, то вона може вас вкусити. Тож давайте запам'ятаємо правила поведінки з тваринами. Не можна тікати від собаки на вулиці, бо вона може погнатися за вами. Не можна гладити та брати незнайому тварину на вулиці, бо вона може бути хворою, або вона може вкусити та поцарапати. Не можна бити або дражнити тварин, тому що вони також можуть за себе постояти, вкусити або поцарапати. Молодці. Тож запам'ятайте, не можна ображати тварин ні вдома, ні на вулиці. Їх можна тільки допомогти їм, нагодувавши їх. Тепер ви знаєте правила поведінки з тваринами. Не мучайте їх, любіть їх та піклуйтеся про них.